Вчора двадцять, е, поступило на лінію сто два повідомлення про зникнення дитини два з половиною роки. Мужечук Віолетта зникла в селі Скрипаї Чугуївського району. На пошуку дитини було направлено е, весь особовий склад Чугуївського районного управління, е, відділу е, поліції номер два Чугуївського районного управління, також весь особовий склад був направлений на пошуки дитини. Був прочесаний весь ліс поблизу домівки зниклої дитини, водоймище. Підключено до пошуку волонтерів групи «Мілена», управління карного розшуку Головного управління Національної поліції. Загальна кількість особового складу приблизно триста чоловік задіяна, плюс де близько сімдесяти волонтерів та близько п'ятдесяти працівників Д С Н С. Наразі проводиться подворовий обхід, опитуються всі мешканці села, кожна, кожен будинок, кожне подвір'я, покинуті будинки або колодязі та інше.
Архимандрита Алексия.
Учора, двадцять третього травня, і зникла маленька дівчинка, яка гуляла на дворі зі своїм братом, близнята вони. І мама помітила, що братик прибіг в хату, а дівчинки немає. Вони зразу викликали, заявили в поліцію, потім викликали Ем Че Ес і зразу почалися пошуки. Уже майже сутки більше двохсот чоловік, людей, які задіяні в пошуках. Це і представники поліції Харківської області, і надзвичайні ситуації, також і пошук іде із кінологами і з собаками і шукають цю маленьку дівчинку. Сім'я багатодітна. Батько ще знаходиться, захищає нашу батьківщину від російських загарбників, а мама доглядає діток вдома. Нічого поганого не можу сказати. Нормальна сім'я. Ну, звісно, на сьогоднішній день середній достаток. Вони, діти не голодують, завжди в них, ну, вони нагодовані, у них є їжа, вона забезпечує. Мама ніколи мене не чула, щоб вона грубила них. Вона їх дуже любила, діток.
Чорненько.
Глибину десь.
Так а тут тут же ж хлопці, он тут же ж викопали.
Ну, якийсь так, вже просто ровне дно і трошки як лачок, як коврик.
Наші кінологи е, працювали і зночі. Вони приїхали, е, пройшли вздовж річки. Вони е, з собаками декілька годин е, відпрацьовували е, квадрат за квадратом е, ліс, лісос, ну, лісосмугу, ліс, е, спілкувалися м, з сусідами, з родиною. Ну, тобто шукаємо так, як шукаємо завжди. А, співпрацюємо з поліцією, з Д С Н С.